Доброго дня, друзі! Сьогодні цікава, на мою думку, тема – це підроблення підпису в договорі оренди землі. Сьогодні підробка підпису однієї з сторін явище непоодиноке, яке зустрічається в різних договорах. Найбільш поширеним є випадки підробки підписів в договорах оренди землі. Як правило, особа, підпис якої підроблено, дізнається про існування е, в неї договірних зобов'яз-, е, обов'язків несподівано. Це відбувається, коли до неї звернено вимогу щодо виконання зобов'язання за договором, про існування якого е, цій особі нічого не відомо. Або така особа сама вирішила розпорядитись належним їй е, правом на землю. Тому в таких ситуаціях важливо підібрати ефе-, е, ефективний та адекватний спосіб е, судового захисту. Пам'ятаємо, що всі спірні питання вирішуються в судовому порядку. До речі, друзі, не забувайте е, підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Залишайтеся з нами на, е, та першими дізнавайтесь корисну для вас інформацію. Продовжимо. Е, Судова практика. Тривалий час у судовій практиці існувала позиція, що наслідком підроблення підпису в договорі є недійсність на підставі частини третьої статті двісті третьої та частини першої статті двісті п'ятнадцятої Цивільного кодексу України. Наприклад, така позиція була відображена ще у постанові Верховного суду України від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі шість сорок вісім п'ятнадцять про е, визнання договору оренди землі земельної ділянки <clears throat> недійсним та е, витребування земельної ділянки. У цій постанові встановлено, що спірним договір укладений від імені позивача, підписаний не ним, а іншою особою. Таким чином, спірний договір був укладений без волевиявлення позивача. А тому суди дійшли правильного висновку про недійсність спірного договору на підставі частини третьої статті двісті третьої та частини першої статті двісті п'ятнадцять Цивільного кодексу України. Вказана позиція е, знаходила своє неодноразове відтворення в подібних висновках е, Верховного суду протягом багатьох років. При цьому суди, дійшовши висновку про доведеність позовних вимог у частині недійсності договору, також задовільняли, задовільняли пози-, е, позовні вимоги, пов'язані з його недійсністю, як, наприклад, зобов'язання повернути власнику земельну ділянку. шістнадцятого червня дві тисячі двадцятого року Великою Палатою Верховного Суду ухвалено постанову у справі сто сорок п'ять двадцять сорок сім шістнадцять за позовом особи до фермерського господарства про визнання договорів оренди земельних ділянок недійсними.
У зв'язку з тим, що е, позивач їх не підписував та е, не погоджував їх умови. У цій постанові Верховний суд відійшов від висновку про визнання договору недійсним із тих мотивів, що правочин, який не вчинено, договір, який не укладено, не підписано, не підлягає визнанню недійсним. За таких умов Верховний суд дійшов висновку про необхідність відмови в задоволенні позовних вимог про визнання недійсним договорів, поза як цей спосіб захисту є неефективним. Натомість ефективним способом захисту права усунення перешкод у користуванні належним е, власнику майном, тобто негаторний позов. Про нього ми, до речі, неодноразово вже писали в нашій групі, була велика кількість публікацій, листайте, читайте. Зі змісту вказаної правової позиції Верховний суд убачається, що залежно від фактичних обставин справи належними способами захисту прав власника слід розглядати, розглядати звернення з позовом про усунення перешкод у користуванні належним йому майном або повернення такого майна як безпідставно набутого. Також слід звернути увагу, що негаторний позов можна заявити впродовж усього часу тривання порушення прав законного володільця відповідних земельних ділянок. Після е, формування Верховний суд е, зазначеного правового висновку Верховний суд е, притримується цієї позиції під час розгляду справ, що мають подібний е, предмет та е, фактичні обставини. Отже, друзі, пам'ятаємо, таким чином, при зверненні до суду варто обрати ефективний спосіб захисту права, яке позивач вважає порушеним. Наприклад, усунення перешкод у користуванні належним йому майном, зокрема шляхом е, заявлення вимог про повернення таких земельних ділянок. У свою чергу, юристи Земельного фонду України мають успішний досвід в даній категорії справ і завжди готові надати вам юридичну допомогу. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишилося питання, звертайтеся. Наші контакти в описі до відео. Ми, Земельний фонд України, зважено та впевнено продовжуємо працювати у галузі земельних відносин на благо нашої країни з дотриманням законодавчих норм та із радістю допомагаємо вам вирішити ваші земельні питання.
Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Життя триває, робота також сама себе не переробить, особливо у такі часи. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з вас бажаю успіху у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру в Україні. Все буде Україна!